Привіт, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав світлофор. Послухайте про нього віршик. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, людям всім допомагає. Світлофор наш помічник, на дорозі рятівник. Пішоходам, водіям, що ж потрібно знати нам. Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець наш світлофор, всім допомагає. Дітки, пропоную вам зробити свій світлофор. Для роботи нам знадобиться пензлик, клей, заготовка для світлофора, три кружечки жовтого, червоного, зеленого кольору. А в цьому нам допоможуть наші матусі. Спочатку ми розташовуємо кружечки в тій послідовності, в якій повинні бути на світлофорі, а потім приклеюємо їх. Дітки, ось така гарна аплікація «Світлофор» у нас з вами вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!